Павло Глазовий. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он верблюд неоковирний, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. Ох, дивися, став на ноги, до бар'єра суне. Можеш, синку, дулю дати. Ось побачиш, плюне. А хлопчина й рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ж ти вдалося?